Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось до нас е, е, в Україну, так би мовити, на нашу територію зі зброєю в руках знищувати нас прийшла особлива цивілізація. Я її називаю цивілізація московитів-андрофагів. А інша її назва – це так званий «русський мір». І іноді в нас е, там деякі журналісти, і не тільки журналісти, блогери говорять про те, що ніякого руського міра не існує. Існує цей руський мір. А у мене, як професора, так, це цивілізація московитів-андрофагів, яка не є ні європейською, ні азійською. Тому що е, принципи співіснування, які е, між народами та всередині цього народу в європейців і в азійців, е, доволі суттєво, так скажемо, найпростіше відрізняється від того самого у московитів-андрофагів. Отам у мене у моєму, господи, ага, <laughs> телеграм-каналі, бо там і вайбер, і господи, всього скільки, і чим далі, тим більше починаєш заплутуватися, що буде далі. Так, так от в моєму телеграм-каналі от дві тисячі двадцять третім роком на центральній вулиці у місті Московії, в великому місті, в обласному центрі, лежить дама, гола, без трусів, з розчепіреними ногами, показуючи все, що має, п'яна, звичайно. Всі проходять повз неї, ніхто не звертає увагу. Ну так треба, тому що це така цивілізація, це такий русський мір. Так, от я вам ще вам наведу приклад, оцей приклад навів, а їх можна безліч там шукати, відшуковувати. Так, не всім же ж повезло, так як я, бувати в Московії багато разів. Так, такого щастя не привалило, не всім привалило. Так ось, що я побачив уже в декількох місцях. Значить, беруть ці журналісти Так, в московитів, які побували цим літом в Криму, інтерв'ю. Ну і що ж ти розповідаєш? Ну, яке повітря чудове! Боже ж ти мій, а море яке, ну неймовірне, а гори які, а поєднання оцього гірського повітря із морським повітрям. Це ж щось неймовірне. Та така краса, та скрізь, ну так гарно, ну, ну неймовірно, ну, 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 ну. Так, гарно. Ну, тепер давайте будемо на це звертати увагу, не так просто проходити, а ми ж з вами тут глибше копаємо на цьому каналі, на відміну від багатьох інших. Так от, ми не тільки факти, оце факт. Беруть інтерв'ю у московитів багатьох, одного, другого, третьої, четвертої, п'ятої, і всі просто, говоря по-русски, восторгаются вот этим всем, так, і восторгаются, і, і, і що ж вони так, ну, давайте розберемо глибше, що це таке. Ну, давайте. Людина вкрала пальто, всі знають, що вона у краденому пальті, у неї беруть інтерв'ю, яке у вас гарне пальто. Вона розповідає, боже мій, та подивіться, та який же ж матеріал. Так. <laughs> А подивіться, який колір, так, цього всього. А подивіться, які рукави тут, а які те, друге, третє. І, і все це сприймається нормально. Чому? Тому що це особливий світ цивілізації московитів-андрофагів. Всі знають, ну чи в Європі, чи в Європі, чи в Азії красти, <laughs> так, негарно, ну негарно. А тим більше хвалитися тим, що <laughs> ось той товар, так, чи одяг, чи взуття, чи будь-які, чи машина, яку ти вкрав, так. А ти розказуєш, подивіться, яка гарна, ну от дивіться, знімайте мені, яка гарна, я вкрав машину, ось, і вона дуже гарна. І всі з цього радіють. Оце і є так званий русський мір, а, по-моєму, цивілізація московитів-андрофагів не схожа ні на що інше.